Доброго деньочка. Я сьогодні з'їздила на господарчий, чи як він називається, базар, там, де продаються поросятка, де продається їда для поросяток, де все продається. Купила кукурузу і договорила, купила мішок навіть не повний, і договорилась на слідуючу неділю, мені мужчина перемеле, зробить муку таку з кукурузки, щоб крупу я не беру, а беру таку, щоб більш-менш як мука. І тоді воно лучше їм перетравляється, і тоді вони краще набирають вагу. Граються, гляньте. Ей, шпана! Ви не уявляєте, що вони зараз п'ють. Зараз гляну, скільки вже випили. Це падало відро знов, і я зверху не витерла. Дивіться, випили вже, було 3 літра, 1,5 літра вже випили. Це я зайшла в аптеку. <laughs> Дивіться. Хрюндель. Це я зайшла в аптеку і купила, у бутилках продається, в таких зелених бутилках продається Рео називається. Колись, як я приїхала з Іспанії, знаєте, яке там харчування, типа заробітки, заробітки, хату треба строїть кожен місяць. Гроші висилати, і зараз що з тою хатою? Ой, больна тема, не хочу говорити. І я приїхала, і в мене були з правої сторони, там, де печінка, в мене були дуже приступи. Я працювала 22 години в сутки, уявляєте, без вихідних. У неділю зранку до 7 вечора в мене був такий вихідний. От. Зараз задача питається, для чого було так вкалувати 13 років. Заболіла, приїхала в Рівне на операцію, відкапала хіміотерапію, радіотерапію і в четвер закінчила капання. Проважає мене і дочку лікар Яків Миколайович. Це цей, що в нього ми робимо, як його, Боже, вже, бачите, позабувалася, позабувалася, або зараз скажу іспанськими словами. Комп'ютерна томографія, в нього, він за відділенням. Він проважає, це, ну, знайомий моєї дочки, і каже: «Ну, до зустрічі, через 2 недільки прийдете здавати аналізи». Це був четвер. А я кажу: «А я завтра їду в Іспанію». Він каже: «Ти здуріла? Ти ж тільки навіть не долікувалась до кінця». А я кажу: «У мене стройка, хата. Я сама без чоловіка 13 років відпахала і побудувала хату для дочки, для тої, що там в мене в Іспанії, і двоє внуків. Ну і для себе, звичайно». Бачите, як граються поросятка, мішається планка, ця планка з цепочкою, бачите? От.
Ну, зараз мова не про це. Я приїхала, і мене дуже боліло, думала печінка, думала вже там мені хто зна що. Знаєте, при таких хворобах, що думають. Пішла провірятися, а в мене було не язва, а як це називається, ну, щось забулася, що лічиться ще гірше язви. І мені, коротше, тут мене лікували, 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 звернулась не туди, де треба. От, і це. А потім мені лікар, я була дуже ліву руку вколола, і вона в мене вся, коротше, зараження получилося. Кольнула нечаянно. От. І вона мені каже: «А що вас ще турбує?» З інфекційної лікарні лікарка, тому що якщо я пішла в приймальне відділення нашої міської лікарні, то мені сказали, що це в тебе на руці рожа. Я кажу: «Ви що, в мене вже таке було в Іспанії. Мені тоді 2 часа покапали, і все пройшло». «Ну, йдіть в цю, йдіть в інфекційну, зараз вам це саме підтвердять». Я пішла в ту інфекційну, виходить по ступенечках така молодесенька лікарка, видно, ще, ну, після інституту, я їй дуже-дуже вдячна. І вона подивилась на мою руку, каже, так само, як мені в Іспанії казали, це називається целюлітіс, запалення шкіри, чи як там воно. Це не целюліт, а зовсім по-іншому, це зовсім інше. Вона мені назначила антибіотик, сказала, який, щоб я поколола, я сама поколола, два рази в день колола. І каже: «Може, вас ще щось турбує?» Представте собі, молоде дитя таке було. А я кажу: «От такі в мене приступи, я була на Мірющенка, мені там, коротше, сказали, ми тобі допомогти можемо, але ж в тебе вен немає», уявляєте? Не могли мене колоть. І ця лікарка каже до мене: «Ідіть в аптеку, купіть Рео у бутилках. Отака вода продається, вона із електролітами. І попийте це Рео, побачите, яка вам це». Коротше, довго не буду казати, я тим Рео спаслася. Мене тьху-тьху-тьху, вже приступів немає 3 роки, а це вже було, вже мені були, не хочу казати хто, вже сказали, що типу метастази. От. І сьогодні я придумала, я була на базарі, після базара поїхала в магазин там ще дещо купити. І думаю, куплю, ну я їм, хай для профілактики поп'ють. Купила три бутилки, вони не літрові, вроді би 900 мілілітрів, вилила, вже 1,5 літри вдули. Бодренькі, це дуже добре для шлунка, для кишечника, для дванадцятипалої. Що, мій красавчик? Бозі, я так п'ю.
Це ви граєтесь чи б'єтеся? Це в них такі ігри. Це як я включаю оце світло, оце вони сплять. А як я включаю це, вони в них, <laughs> гляньте. Ах, мої золоті. От. Коротше говоря, мова не про це. Розказала вам про Рево, <laughs> про себе трошки. От. Мені зараз кажуть, оце привозили мені додому пшеницю мелену прошлий тиждень. І мужчина каже: «Що вам, жіночко, не хватає, що ви завели цих свиней?» Я кажу: «Не хватає мені, щоб я за когось заботилася. Я сама не можу. Я як буду сама сидіти і виглядати в вікно, все, до мене все причепиться і все прийде, всяка всячина, всякі хвороби. Мені треба заботитися про щось. Я буду постійно в русі». А який ж тут рух, гляньте. Оце сьогодні, <clears throat> оце сьогодні. Це тирса стоїть. Тирса привезла від там одного Вови. У нього така тирса золото. І людина теж золото. І оце сьогодні я міняю їм раціон. Оце годувала оцімо. А сьогодні, сьогоднішнього дня, на 100 кілограм в мене буде йти тільки 15 кілограм БМВД. Я то роблю по 10 кілограм, їм ще багато таку велику порцію. Хоча в мою кормушку влазить більше 100 кілограм. Ячменю 23, а було 25. Кукурудзи 18, було 30. І помінялася дуже пшениця. Пшениці 44, було 20. Бачите? Оце не показую, бо це вже потім під кінець геть самий. Оцім раціоном, оцімо, де 15 кілограм пише, я буду годувати до 60 кілограм. Як Бог мені поможе. Оце я тут важу на цих вагах. У мене дві ваги попортились. Одна на 40 стоїть в хаті. Вже тисячу раз її ремонтувала, то це кухонною вагою, яка до 5 кілограм, то я важу. Оце БМВД. В відрі теж я висипала. Ну, я відром, коротше, це мішок 25 кілограм, то я набирала відро і носила відром. От. І оце я зробила цю їду. Тут я зробила 10 кілограм. Мелено отако. Оцю кукурузу, що я заказала 300 кілограм, що мені привезуть на слідуючий тиждень, то я сказала, щоб її мололи в муку. Прямо в муку, в муку. Тоді вони лучше їдять. Оце перемішую все, тут все є вже. Ну, тут 10 кілограм. То зроблений рецепт на 100, а це 10 кілограм. Їм хватає. Я лучше свіженько тоді їм зроблю, хоч воно і так все свіже.
А, така рука моя. <laughs> А чим робить? Купила отаку штучку, типа кошечок такий з ручками. В йому дуже зручно. Він так от стуляється, отак робиться. Бачите? Дуже зручно висипати. Що ви там мерву робите? Дівки в туалет прийшов. Дисципліна. А це, знаєте, на що насипаю? Вже мокра. Оце вони пісяють, і ця тирса вбирає. І я собі прийшла, змила, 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 і все. Вчора насипала тирси нової. Гляньте, що зробили тими своїми лапками-лапками. Хоч і чисто, хоч і все, вони її роздавлюють. Але хай побуде до вечора ще. Ввечері зроблю. Вечором посиплю чистенько, насиплю. Отут в мене стоїть водичка, бачите, скільки бутилок. Відстоюю. І тоді наливаю. У мене дуже багато заліза у воді. То хай воно відстоюється. Що, малиші карандаші? Оце вони так ганяють. О, о, о. Ой, бозенько, <laughs> ай, боженько, ай, боженько, ай, боженько, як добре. Бозенько, як нам добре тут під лампочку. Лампочку як виключають, вони лягають і лежать. А з лампочкою у нас ігри. Отаке. Мої. І то тако біжить, біжить, бах об стінку. Бах об стінку. А ці їдять, бо цим попадає саме останнім. Зараз висиплю сюди в бункер. От у мене догляд за своїми. Рано прийшла, позамітала, помила. Потім ще замету один раз. Ну, вже вони більше стали, то вже треба більше прибирати. Ще раз замету вечором, вечором ще помию, раніше не мила вечором. Тепер мию, щоб запахів ноль, щоб ви знали, мене запахів, чи ця тирса вбирає, чи що, не знаю. У мене ще там бутилочка з туалетною водою стоїть. <laughs> От, то це. Запахів немає. Отак вони живуть. Тільки що мені у Фейсбуці жіночка, мужчина написав: «Як вони там на плитці, ви що, їм сапожки вдіваєте?» А я кажу: «Вдіваю валянки і безрукавку, і куфайку». Зверху все показую, зверху показую, погано нас видно. Ну, Надя, ну зайди в клітку, не хочу лишній раз тут топтатися ногами, щоб ніякої їм біди не нанести інфекції. Да й отаке. Добренько, відео довге. Що я хочу сказати? Дякую за просмотри. Дякую, що, ну, дехто пише хороші, дехто ні коментарі.
Але треба все приймати так, як воно є. Кожна людина є інша особа. От. Я стараюся, я гляжу цих свинок. Продивіться мій Ютуб, хто новенький, продивіться мій Ютуб з самого початку. Побачите, яке в мене утримання було. У мене були і кури, і індики, і кролі, і нутрії, і кози. Все продивіться і тоді робіть виводи. Ну, я так. Я так, я по-іншому не вмію. Ну, якось так. І кожна, між іншим, кожна людина робить так, як їй подобається, понімаєте? Я не можу до когось сказати: «Ей, ти, а ти так держиш, ей, ти, а так ні, ей, ти, а ти лучше мене держиш». Ну, я так, і всьо. Я так привикла. Розумієте? Отаке. Добренько, дякую всім. Дякую за коментарі, дякую, що дивитесь, дякую за підписки. Підписуйтесь. Так хочеться вже назбирати ту 1000, слухайте, підписників. Здається, от-от, але немає. От-от, але немає. Ей, ей, не ганяй! Ну не ганяйте, ну не ганяйте, так не ганяйте. До води, до води. Оце царево так п'ють. Хай п'ють, більш не буду давати один раз. Ну, дивіться, капелька з 3 літрів осталась, бачите? Я теж хочу трошки водички, дайте мені. Що це ви захватили ніпеля? Не хочеться два ніпеля вішати, знаєте, хватить їм і цього, але ж. <laughs> Гляньте на цього хвоста закрученого. Боже, я так переживала тоді, як його почистили, вже гарненько все зажило, все добренько. О, не дали мені води, я й полежу собі. Отак. Зараз висиплю. Оце з цієї хвилини я міняю їхній раціон. Хай їдять, наїдають свої попи. І нос комбікорму в цьому, ну, в зерні, в їді, що вони їдять. Вже ця лягла, награлася. Ох, божечко. Бачите, як їм тут погано. Людочки, як нам тут погано. Добренько. Все, до побачення, до слідуючого відео.